В повітрі вже відчутний запах весни, а отже комунальні служби працюють в посиленому режимі. Працівники благоустрою продовжують роботи з санітарної обрізки дерев. Так сьогодні гілля пиляли на вулиці Перемоги. Нагадуємо, що далі ці гілки відправляться до соціально вразливих категорій містян в якості безоплатної допомоги. Інша бригада міського центру благоустрій продовжувала ямковий ремонт за технікою холодного асфальту в районі вулиці Єврейської. Співробітники ЖЕО-1 розчищують кущі та підрізають крони дерев на територіях багатоквартирних будинків згідно планових робіт по підготовці до весняного сезону. Окрім вуличних робіт, працівники ЖЕО нещодавно проводили сантехнічні роботи по заміні ділянки внутрішньобудинкової мережі централізованої каналізації по вулиці Провадійська, 10А, централізованого водопостачання по вулиці Паркова. Електротехнічні роботи з обслуговування міжповерхової електрощитової виконувались по вулиці Франко, 7. Звертаємось до наших глядачів. Не будьте байдужими і проведіть прибирання біля свого будинку, щоб Акерман зустрів весну в охайному вигляді. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.